Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Маємо ще один ранок. І появилася в мене хвилиночка. Рішив я, так сказати, приготувати приміщення для нової партії бройлера. Бройлера ми беремо підрощеного, беремо бройлерної королеви. четвертого березня знову буде партія, наче трохи ранувато, але краще раніше, чим пізніше. Ну, тобто, поки є хвилинка, хоч ми сьогодні готуємося в таку дуже важку поїздку, будемо їхати на схід. Я хотів би подякувати всім за довіру і підтримку. Вчора провели прямий ефір не в п'ятницю, як сьогодні, а вчора в четвер. Назвати його прямим ефіром дуже важко, так як вчора ми зранку, зранку раненько ми в п'ять годин встали і розпочали нашу роботу. Була у нас вчора свинка, був таранчук. В розіграші вчорашньому було і салко, і ну, чималенько продукції від Лесі Петрівни. Так що ми з миру по ниточці також долучаємося в цьому напрямку і закликаємо інших людей підтримувати своїх знайомих, друзів або об'єднуватися в команду. Вчора трішки в нас був збій в програмі, і я звертаюся до тих глядачів, які скидали скріншоти і кошти повернулися. Якщо є можливість повторити операцію, так як вчора надходження заблокував Приват Банк. Хоч рік все було нормально, ліміту для волонтерів не було. Вчора прийшлося дзвонити на гарячу лінію. Одна оператор, не пам'ятаю, як звати, ну не дуже така компетентна. Ну як, нормальна, але вона почала мені говорити, що я должен якісь їй скинути квитанції на ті чи інші речі. І прервала, а потім подзвонив е, Таня, каже, е, дівчину звати, і дуже компетентна. Я скинув посвідчення волонтера, я скинув бумаги, по яким занесли мене в єдиний спис, реєстр волонтерів України, скинув посилання на канал, і вона каже: вибачте, я вам дякую за вашу працю, але, на жаль, я не можу в ручному режимі це все діло зробити. Я думаю, що вже повинні десь хвилини на хвилину, так як я знімаю відосик зранку, посправлялися по господарству, вірніше, відвіз дівчат у школу, посправлявся по господарству, відкрили автоклав, тобто працюємо і повинні вже зняти ліміт. Я думаю, що не буде з цим проблем. Для тих зівак, які радіють, <clears throat> що в нас трошки <clears throat> стрес, я кажу, чи проблема, хай це буде найбільшою проблемою, яка у нас є на сьогодення. Так що, друзі, я всім дякую. У нас просто вийшло, ми зібрали там тридцять з лишнім тисяч гривень, а номерків було п'ятдесят. Ну, я думаю, що все буде добре. І вже зранку, я дивлюся, вже пробивалося, мабуть, три перекази. Всі переможці, які виграли сьогодні посилки, відправимо. І вечором будемо збиратися в дорогу. Ну, вірніше, за дня, тому що ми хочемо підігнати всі три ельки, підігнати до Янголів Березані, до їхнього штабу, в кожну машину зразу загрузити і общак загрузити у бус. Тобто будемо їхати чотири автомобіля своїм ходом і Е- один бобік на лафеті, який нам попросили його відігнати. Ще треба було відігнати ще одного джипа Зіготина, але там щось трохи Мар'яна Васильівна каже, не сростуха. Ну, можливо, це буде пізніше. Так що я вам дякую. Ми чекаємо також ще дві машини. Ми зараз збираємо на сто десяту. Я думаю, що там нам треба буде тільки долучитися, тому що там відкритий збір, дружина збирає, і на третю окрему штурмову бригаду ще один автомобіль. Так що, друзі, я дякую всім, в першу чергу за підтримку і довіру. Прошу завжди тих людей, які зі мною в команді, поділитися репостом. Звертаюся до блогерів, які на своїх каналах не проводять збори з деяких подобань. Ну, якщо є можливість, скажіть на своєму каналі, в кожному відео десь про того чи про іншого блогера, чи про того, про іншого військового, який відкрив збір, таким чином допомогти розповсюдити інформацію. Тобто репост. Е- Я думаю, що все буде добре. Є ще багато інших звернень. Ми також купили цього гайковерта. Я дякую Корвету Саші, інтернет-магазин Корвет, за те, що допоміг нам придбати хороший, потужний. І завтра ми його передамо в п'ятдесят восьму, дай Бог, все буде добре. І будемо рухатися далі. Дуже в голові отака купа інформації. <laughs> Знову недоспана ніч. Знову сьогодні буде важка дорога. Я постараюся заснімати деякі моменти і вам показувати те, що ми з вами робимо. Також хотів би подякувати феодосіївським ластівкам. Дякуючи Петру Івановичу, ми знайомі з ними, не, ну, навіть ніколи в житті не пересікалися. Вони почули на каналі, що ми збираємо медицину. Я, е, взяли номер телефону Мар'яни Васильівни. Мар'яна Васильівна вчора їздила до них, і на Фейсбуці можна подивитися на сторінці, як вона завітала до них в гості до Феодосіївських ластівок. Так що феодосіївські ластівки, Петру Івановичу такий респект, дякуємо вам велике. Ну а ми ще що зробили? Ми зробили е, приміщення наше, де сидів бройлер, ми зачистили, побілили, е, закидали щас на, на низ, ми кинули дезінфектор. Ну, у нас дезосан Вігора зараз немає, Дезлайф. І зараз також затопив я буржуєчку, тому що приміщення отсиріло і його треба зарані протопити, щоб прогрілися стіни для того, щоб е, посадити сюди бройлера. Ну, а також, як у нас тут поруч свинарник, хай це проти правил, але вже на протязі тринадцяти років тримаю бройлер, ну, окреме приміщення проходне, це свинарник, наче різні птиці і тварини, але нічого це не мішає. Так що, друзі, розкидали дезінфектор десь із розрахунку там п'ятдесят-сто грам на квадратний метр. І в нас зараз є тирса, ми будемо засипати в районі сім-десять сантиметрів. Тобто ми зараз це все діло з вами засипаємо. Мікрофонів я не брав, от, але я думаю, в мене буде чутно непогано. Так що ми зараз це все діло з вами висипаємо, от, потім розправляємо і потім будемо чіпляти з вами е, цього саме поїлки, кормушечки і будемо, щоб приміщення було готове.
Що б там не було, як там не було, стараюся мотивувати своїх глядачів. Деякі опускають руки, начитаються там новин. Так, є дуже багато поганих новин, але ми не маємо права опускати руки, ми повинні годувати свої родини, а також допомагати нашим військовим. І до повномасштабного вторгнення, і в період повномасштабного вторгнення ми, ну, навіть коли поруч стояли тут кацапи, от, то проводились бойові дії, ми також їздили, працювали, вирощували. Да, раніше ми брали там двісті голів, зараз ми беремо сто, там сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, але немає значення. Але люди також дивляться на Шелудька і кажуть, так, Шелудько взяв, а я чого? Я теж візьму. Так що нічого тут складного немає, можете брати і добове курча, можете брати і підрощене курча. О, ну, є свої моменти, я вже говорив по поводу добового курчати. Вирощували ми, для мене це час, і приміщення в мене одне. І треба, щоб краще, щоб вікова категорія не пересікалася більше з меншими, тому що ще може бути в одних одна вакцинація зроблена, в інших ні. І в тих буде імунітет, а десь буде якийсь носій якоїсь інфекції. І можуть бути потім каруселі. Так що нам повезло, що у нас є бройлерна королева Наталі село Недра, яка буде з четвертого дня реалізувати бройлер. О, і таким чином о, ще один мішечок висипаємо. Стабільно вона на протязі круглий рік вона садиться і можна в неї взяти підрощування. Ну, по-перше, ми взяли, доростили, по-друге, в них робиться повторна ревакцинація на дев'ятнадцятий день. Ну і набагато з цим всім ділом легше боротися. Зараз, друзі, побіжу, візьму якусь швабру, розправимо це все діло. Так, мотнувся, взяв швабренцію. От. І зараз це все діло розправляємо. Ну, вона, правда, пухкенька така, це у нас і стружка, і тирса. Дякую Олександру з Переяслава. Підсобляє мені, допомагає. От. Ну, я стараюся десь теж йому чимось підсобити. От. Тобто він мій час економить, щоб я не їхав, не набирав, він бере племінника і допомагає мені у цій справі. Тобто їздимо на Переяслав, я приїжджаю, там вісім мішків забираю. О, така сухенька, столярочки, стружечка така мелка, міленька, така гарненька. Тобто розправляємо, вона трошки вляжеться, курчатка як будуть, потім вони його затрамбують. Температуру стараюся тримати, як привожу курча в районі вісімнадцять-двадцять градусів. От.
За рахунок буржуєчки, яка у нас тут стоїть. От, зимовий період витяжку фактично цей раз і не включали. Е, хоч у нас воно шиворот на виворот, але завдяки тому приміщенню, яке у нас відкриті двері, воно там дві свиноматки, в принципі, полупусте. І за рахунок цього хватає кислороду. Це вже як, е, ну, щоб волога не піднімалася, от, тоді треба включати вентилятори і щоб е, висушити приміщення, а також, можливо, хтось там буде будувати собі курятничок якийсь примітивний або переробляти, то краще робити, щоб буржуйка була е, всередині отгорожена, а там, де дрова загружать, з вулиці, ну або з іншого приміщення, тому що коли буде включатися е, вентилятор, то буде тягнути дим. Так що якось так. Ну а так в зимовий період у нас виходить по принципу е, природної циркуляції. Там в уголочку є в мене невеличкий отвір. От, і він працює, тобто проходить циркуляція, холодне повітря заходить, тепле повітря виштовхує. Ну, таким чином. Ну, але коли, понятно, що піднімається волога, так само як у свинарнику, ми, у нас постійно працюють маленькі вентилятори. О, для чого? Для того, щоб міняти повітря, кислород. О, так що отак ми заділали, доволі непогано вийшло. Не знаю, там видно чи ні, з мене такий блогер, як отой Валерон. Так що, друзі, зараз, що ми робимо? Ми зараз чіпляємо наші кормушечки. Ну, от такі у нас це професійні низи, вони розбираються. Ось ось собі клас, вже дівчата їх помили. Отак воно витягується. От. Тут у нас є отака гайка, і воно, і коли крутите, опускаєте вниз. Цю штучку ми зафіксували, бо вона стоїть у промисловому, промисловій лінії, вона отут такий домик стоїть, ми його обрізали. Так що така штука. Так що можна зайти десь знайти все для птахівництва професійного. І воно як комплектуючі, тобто запчастини, оці низочки можна знайти. Тут у нас ми використовуємо цепочки. Що це тут Назарно хімічив? О. Цепочки, завдяки цепочку ми піднімаємо вверх наші кормушечки. Таким чином ми регулюємо висоту. Коли наш бройлер підростає, ми регулюємо висоту Кормушки, тому що є такі моменти, коли високо або б'ються грудками, і стараються, щоб їжа була у них постійно, щоб не було в них дефіциту. Бо коли є дефіцит, тоді бройлери починають, от коли немає їжі, потім насипали, вони починають всі толпою збігатися і битися грудьми. І бувають там грудки, є там ще болячка така, а то є, вони набивають собі грудачину, от коли в них двіж такий паріж, от такі моменти також є. Так що, щоб цього не було, краще, щоб воно було в свободному доступі, так само по, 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 по воді. От у нас, в принципі, поїлок дев'ять ніпелів, вже на протязі цього всього часу ми використовуємо. От. І у нас проблем із цим як такових немає. Головне не прогавити воду. Коли воду прогавили, тоді починається канітель. От. Тоді починається канітель і починаються проблеми, тому що понятний перець, що вони починають, е, як без води побули, потім починають летіти усі до води і починається, е, ну, типа не бойня, ну, давка така. Тоді наче й маловато дев'ять ніпелей. Ну, от. Ну, а так, в принципі, цього достатньо. Ми колись у мене були обрізки, коли монтували лінії. У мене було тако по дві, по три штуки. Я коли розпочинав YouTube канал, до мене приїжджали люди, також у Саші із Дударкова також є е, такий обрізочок, там два ніпеля і п'ятдесят голів доволі е, забезпечує нормально. Так що, друзі, опускаємо зараз, бо це у нас вже був великий бройлер. О, ми зараз це все діло з вами відрегулюємо. Ну і по рецептурі для бройлера вона нема ніяких секретів, тому що люди нові заходять і буває задають якісь запитання непонятного характеру, якісь секрети, що ви блогери нічого не розказуєте, ви тільки там ліпите горбатому. О, бочечка поки пуста, поки не регулюємо. О. Ну і цепочком раз, щоб було вперлося, щоб воно не цього. Потім завеземо нову партію, також у нас ще дві кормушечки у нас виходить. Чотири, чотири кормушки. Цю ми чіпляти поки не будемо. Чому? Тому що коли привозимо бройлера, то тут ставимо ящик, ну а цю можна прицепити. Так що, друзі, жаркувато вже тут, тому що вже під потолком вже тепліше. Ну і отак. Оцю всього достатньо у мене е, десь розмір, гру, грубо кажучи, десь чотири з половиною на чотири метри. Там у нас якийсь квадрат з лишнім забирає буржуйка, яка стоїть не по правилам, але вона працює. По рецептурці.
Ось наш рецепт. Він тут постійно висить, вже аж приржавів. От. І для тих людей, які, можливо, перший раз зайдуть, ви можете просто отак зробити скріншот. Кукурудза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій один і п'ять. І вітамінно-мінеральна добавка ми використовуємо стандарт агро два і п'ять відсотків. Тож два і п'ять відсотків це два з половиною кілограми. Ну а також у нас немає тут автоматики, немає нічого, але в нас є такий термометр. На даний момент холоднувато, п'ятнадцять градусів. Ну, але, друзі, я думаю, що до цього це нормально. Ми підкочегаримо, зараз же ж тут курчат немає. Ну і коли, соответственно, курчат ми привозимо, то самі курчата вже на другий день вже піднімається температура, тому що це тільця, вони тепленькі, гаряченькі. Так що якось так. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки, рухаємося далі. По можливості підтримайте наші починання, приєднуйтесь до нас в команду або в інші команди для того, щоб підтримати наших захисників, тому що ну, тільки завдяки їм ми маємо можливість і надію, що все буде добре і що ми будемо жити у вільній демократичній державі Україна. На жаль, кацапи так не думають. У мене навіть в голові не вкладається, як можна прийти на чужу територію, вбивати, забирати, знущатися. Та просто, навіть я вже говорив, це те саме, що хтось сильніший пішов до сусіда, налупашив його і забрав, що в нього є. І нічого немає, ніякої відповідальності. Так само тут. Так що, друзі, ну ми люди маленькі, але ми допомагаємо таким хлопцям, як ми з вами. Більшість простим рядовим хлопцям. Та й не тільки, є і командири відділень, є командири рот толкові, з якими ми спілкуємося. І не тільки, і є вище стояще начальство. Так що, друзі, на цьому буде все. Я всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, підтримати канал. Е, наступний стрім, дасть Бог, все буде добре. Це буде в неділю. Лотерейка розіграш, підтримку наших Збройних сил України. Будемо продовжувати збирати на ті чи інші потреби. На цьому все, друзі. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До побачення. Так що от така у нас получилася територія. Опа. Ой.